Дуже гарною людиною був Валерій. Дуже другом найкращим був по факту вже. Для, до побратимів відносився дуже класно. Молодець такий, ну, завжди знав, поважали його свої, як між своїми побратимами поважали, завжди чим міг, тим допомагав. Що можу сказати? Ну, пішов герой. Навіть на бойову роботу безпосередньо, хоча він міг цього не робити, він виїжджав. Він завжди виїжджав, він показував з себе приклад, як воно має бути. Люди за ним йшли, люди його слухались. Начальник вогневої групи. Ну, це досить, досить серйозна посада в артилерійському підрозділі, але дуже себе гарно проявив. Якось так сталося, що хлопці загинули. Ще багато там і трьохсоті були біля них. Ним тільки рідним за такого воїна, це тільки хвала і пошана батькам так само. Маємо тільки пам'ятати, вірити в перемогу. Тільки з такими людьми, як Валерій, ми, ми зможемо перемогти. Під час служби одружився, в нього якраз місяць, якщо не помиляюсь, місяць, яка маленька дитина була. Ну, є, слава Богу, хай росте здоровий хлопчик, вже буде, буде шаною для батька, буде його пам'ятати. З'їздив, він встиг з'їздити в відпустку по сімейних, пам'ятаю. Так само побув трошки з сином, з дружиною побув.
Ми в школі разом вчились з Валерою. Такий добрий, завжди веселий був. Ми з одного села. Частенько бачилися, то він завжди привітний, посміхався. Село Ярославка. На вихідні, мабуть, він приїжджав кожен раз, в нього бабуся в селі, то він до бабусі приїжджав. Рідних в нього сестер і братів немає, він сам.
Ми працювали десь понад три роки в одній команді торговій. Він був дуже чуйною людиною, завжди душа компанії, веселив нас постійно. З любих ситуацій ми знаходили виходи, він підтримував нас у всьому, як би сказати, був лідером. Він був торговим агентом, так само, як ми.